18 вересня 2023 року авіація Збройних сил України завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 17 кацапських крилатих ракет та 18 дронів камікадзе типу «Шахед-136/131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 3 зенітно-ракетних комплекси, 19 артилерійських засобів, 1 пункт управління рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Донецьку знову пролунали вибухи. Зокрема, повідомляється про влучання в адміністрацію так званого глави ДНР. Оприлюднено світлини рашистського підводного човна Ростов-на-Дону, що був уражений в порту тимчасово окупованого Севастополя Ак'яр 13 вересня 2023 року. Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнаний безпілотник здійснив атаку на нафтобазу в ГАУ Рязань. В ГАУ Воронеж непізнаний безпілотник вибухнув під час огляду співробітниками Росгвардії. У болгарському селі на узбережжі Чорного моря виявили дрон «Камікадзе» з вибуховим пристроєм. У Фінляндії заарештували підприємця, який постачав на РФ електроніку. Введені владою Китаю експортні обмеження серйозно ускладнили постачання дронів на РФ і призвели до дефіциту низки складових. Міжнародний суд ООН у Гаазі поновив слухання у позові України проти РФ щодо Конвенції про геноцид.